Ми сьогодні будемо розглядати е, іменники, така частина мови, як іменники. Е, насправді це дуже важлива частина мови, тому що без іменника неможливо взагалі будувати яку-небудь думку. Якщо ми, коли розглядали займенники, ми казали, що займенник робить нашу мову кращою, робить нашу мову гарнішою, що ми менше повторюємося і так далі, то іменник, в нього більш таке ґрунтове значення для мови. Без іменника неможливо взагалі виражати свої думки, тому що іменник – це те, що називає. І зараз ми розглянемо, що ж таке іменник, звідки пішло, пішла ця назва іменник, і як іменник взагалі використовується в реченні. І переходимо до нашої першої підтеми. Так. І перша підтема в нас – це використання іменників в реченні. Е, і так, е, що ж таке, почнемо з того, що ж таке іменник. Так, давайте я трохи зміщу його, щоб було краще видно, щоб я не затуляв нічого. Е, що ж таке іменник? Ну, ви навіть в українській мові можете чути іменник. Е, те ім, з якого воно починається, іменник, це коріння слова ім'я. Тобто іменник – це те, що називає що-небудь, взагалі що-небудь, тобто це будь-які е, обозначення там речей, явищ, якихось процесів, е, станів, ну і так далі. Це усе буде іменники, тому що це те, що дає речам ім'я. І так як і в українській мові іменник пішло від слова ім'я, так і в англійській мові воно теж пішло від слова ім'я, але воно пішло не від англійського слова ім'я, тобто не від name, як ми звикли, а воно пішло від латинського. Латинське слово nomen. Nomen, яке означає ім'я в латинській мові, і в англійській воно перетворилося в noun. Ну, до речі, noun і name, вони все ж таки однокорінні слова, вони пішли від слова nomen обидва, але все ж таки в англійській мові вони вже розділилися між собою, name окремо, noun окремо.
І так, noun – це те, що дає речам ім'я. І е, що ж воно взагалі обозначає, тобто яким речам воно дає ім'я. Я тут виділив декілька категорій для того, щоб дати приклад, але це не завершений список, не закритий список, тобто це просто як приклади, тому що іменників є дуже багато, є навіть дуже багато видів іменників, ми сьогодні трошки це розглянемо, тільки те, що нам цікаво, але взагалі це дуже така обширна, ем, обширна частина мови, яка містить у собі дуже багато. І так, для чого, для обозначення чого використовуються іменники? Іменники використовуються для обозначення, перше, це речей, людей, тварин. Я тут зразу написав англійські слова, якщо комусь цікаво, хтось може вивчити їх, наприклад, речей things, людей people, тварин animals. Things, people, animals. Це те, що означає іменник, перша, перша категорія. Ну і приклади я тут привів такі, як dogs do not like apples. В даному випадку dogs і apples – це іменники. Чому? Тому що вони обозначають речі та тварини. Як ви бачите, слово like – це не іменник. Чому? Тому що like – це дієслово, воно означає дещо інше. Тобто це не назва, це дія. І другий приклад, наприклад, John has a car. John – це також іменник, тому що це обозначення людини. A car – це також іменник, тому що це обозначення речі. А has – це знову ж дієслово, тобто це не іменник, тому що ніяка річ під цим не стоїть, це просто дія, якась дія. Другий випадок, коли використовуються іменники, це для обозначення процесів та результатів. Це, до речі, дуже велика категорія в англійській мові, і в них там є цілий ряд закінчень, які відповідають цим процесам і результатам. І в даному випадку на англійській мові це буде processes, тобто процеси, processes, і результати, results. Тут навіть вчити нічого не потрібно, ми ці слова з англійської мови взяли. Processes, results, results, вибачте, results. І як приклади, we made a building. Як ви бачите, building, закінчення ing, це означає, що це результат якогось процесу. Тобто ми зробили будівлю. Ну, зробили, мається на увазі, як склали чи побудували. Другий випадок I see movement. Movement – це також деякий процес, тобто це рух. I see movement – це коли, знаєте, ви підмічаєте краєм взору, що щось рухається. Це movement, тобто I see movement. Процес. Також являється іменником.
І третю категорію, яку я виділив, це явища та стани. Ми обозначаємо іменником явища та стани. Phenomena та states на англійській мові. Ну, states слово ви знаєте, так, тому що United States, е, states в них означає і країну, і стан. Е, в них насправді state пішло від слова е, стан, ну, тому що країна – це деякий стан суспільства, конкретний стан суспільства. І вони його закріпляють. До речі, в німецькій мові, я пам'ятаю, Роман Григорович також казав, в них Die Stadt, якщо я не помиляюсь, це також місто або країна. Так, і явища або стани, наприклад, some are afraid of, of the dark. Тобто деякі люди, ну вони просто кажуть деякі, вони не додають люди часто. Деякі люди бояться темряви. В даному випадку ви бачите the dark – це деяке явище темрява, і воно теж є іменником. Ну і слідуюче, he lives in poverty. Poverty – це стан, бідність. Він живе в бідності. He lives in poverty. Так, це те, що для чого використовуються іменники, такий короткий список, але, як я казав, є набагато більше речей, які називаються іменниками. І є деяке доповнення, яке я вирішив тут також прописати. Так як ми являємося людьми славянської, ну, славянської, як це правильно сказати, нації, не нації, ну, раси, нам звично те, що в нас іменники відмінюються. У нас є дуже багато відмінків іменників, у нас є роди іменників і так далі. Цього усього в англійській мові немає. В англійській мові іменники відмінюються тільки по числу, тобто тільки однина і множина. Тому вчити в них іменники дуже легко. Вивчаєте одне слово, і вам не потрібно, так як в нас там, наприклад, мова, мови, мов, мовами. В них цього немає. В них просто language і все. І ви використовуєте, завжди використовуєте language, або якщо це множина, languages. Все. І на цьому у нас коротке перше питання закінчується. І якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, я з радістю відповім на них.